Я вважаю, що проблема тут у тому, що ми припускаємо, що у людини є самоприналежність, коли вона живе у суспільстві.
I think that there's a problem here with that we're assuming that a person has self-possession when they live in a society.
Тобто формально, якщо я хочу особисто когось вбити, тому що він мене образив, це є самоприналежністю.
If I want to personally go out and kill someone because they offend me, that is self-possession. Because I live in a society, I cannot do that.
Оскільки я живу у суспільстві, я не можу цього зробити.
I think it's kind of equivalent to say, because I have more money, I have resources that can save people's lives.
Я думаю, це те саме, що сказати, оскільки в мене є більше грошей, в мене є ресурси, щоб врятувати чужі життя.
Is it not okay for the government to take that from me?
Чи буде це правильно, якщо уряд візьме їх у мене? Це самоприналежність лише до певної міри, тому що я живу у суспільстві, в якому повинна
Self-possession only to a certain extent, because I'm living in a society where I have to take account of the people around me.
Тож ви піддаєте сумніву, як вас звати?
враховувати життя тих, хто живе навколо мене.
Victoria?
Вікторія, так. Я вважаю, що насправді ти не володієш самоприналежністю, якщо обрав життя у суспільстві, тому що ти не можеш просто нехтувати людьми навколо себе.
I think that you don't really have self-possession if you choose to live in a society, because you cannot just discount the people around you.
Гаразд, я хочу почути коротку відповідь команди
I want to quickly get the response of the Libertarian team to the last point, because it says that Bill Gates is wealthy, that Michael Jordan makes a huge income, isn't wholly their own doing.
лібертаріанців на останнє заперечення, тому що згідно з ним багатство Білла Гейтса і великі прибутки Майкла Джордана не є цілком їхньою заслугою, а результатом надзвичайної вдачі.
It's the product of a lot of luck.
Тому ми не можемо стверджувати, що вони фактично заслуговують на всі свої гроші.
So we can't claim that they morally deserve all the money they make.
Хто хоче відповісти?
Who wants to reply to that?
Звичайно, можна сказати, що їхнє багатство не співставне з добротою їхніх сердець.
Certainly could make the case that it is not, their wealth is not appropriate to the goodness in their hearts, but that's not really the morally relevant.
Але це насправді не є релевантним питанням.